Тут є позитивний і ризикований аспект, я б сказала. Ну, позитивне — це зрозуміло. Галичина в силу своєї історії, в силу багатьох інших факторів дійсно може вважатися локомотивом для цілої України в напрямку до здорового, сильного, процвітаючого суспільства. Але ризикований аспект полягає в тому, що на цьому ж самому аспекті будуються технології, політичні технології, інформаційні технології, націлені на те, щоб протиставити Галичину решті України, зробити з неї такого собі пана, який має вчити всіх інших немудрих українців, як треба жити і як треба робити речі. І ми будемо залишатися в цих умовах дуже довгий час. Єдиним підходом для того, щоб зберегти оце здорову частину цієї тези, тобто Галичина як локомотив, але для всієї України, з турботою про Україну. Мені здається, що тут дуже важливо було би, щоби всі галичани розуміли, що бути локомотивом – це означає нести дуже важкий хрест, а не надягнути корону на голову. От так довго, як це буде в нас в серці, так довго наші кроки будуть правильними, і ми знатимемо, як протидіяти ворогові.